Першою справою заслухали звіт про витрачання районного бюджету за перший квартал цього року та внесли ряд змін до бюджету. А потім депутати затвердили цілий перелік районних програм. На боротьбу зі злочинністю щороку виділятиметься по двадцять тисяч гривень, згідно з програмою «Правопорядок» на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі тринадцятий роки. За районною програмою розвитку дошкільної освіти, що розроблена на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки, закріпили один мільйон вісімсот п'ять тисяч сімсот гривень. По даному питанню депутати зробили ряд зауважень. Стосувалися вони обґрунтованості закриття шкіл у селах і підвозу дітей, які, зі слів депутатів, залишає бажати кращого. Щодо оптимізації навчальних закладів, голова райради Віктор Душин зазначив наступне.
Головне в закритті школ і взагалі освіти на селі, головне в чому? Все-таки в дітях. Народжуваності. Буде більше, питання може розглядати зовсім під іншим кутом. Якісті навчання. Всі ми знаємо, яка буде якість навчання. Але я хочу доповісти, що робиться. Я знаю те, що все-таки що ж робиться, робиться позитивно.
Програму «Шкільний автобус», якою передбачено один мільйон чотириста тисяч гривень на придбання транспорту, затвердили одностайно. На забезпечення закладів освіти ліцензійними електронними засобами і мультимедійним обладнанням погодилися виділити триста вісімнадцять тисяч шістсот дванадцять гривень. За висвітлення діяльності райдержадміністрації районної ради у засобах масової інформації теж передбачені кошти. Районній газеті «Сіверський край» десять тисяч гривень, регіональній державній телерадіокомпанії «Сіверська» шість тисяч. На профілактику ВІЛ-інфекцій і лікування хворих передбачено сім тисяч гривень щороку. Згідно з програмою «Цукровий діабет» виділятиметься по п'ятдесят тисяч на придбання інсуліну кожному хворому на рік. Також після обговорень і зауважень з боку депутатів затвердили ряд інших програм, що стосуються роботи з молоддю, боротьби з бездоглядністю і допомоги сиротам, розвитку позашкільної освіти. Затвердили і склад комісії зі створення і відбору фермерських господарств. У ході обговорення питання про звільнення від сплати податку за землю комунального підприємства «Чайка» депутат Борис Домоцький запропонував підготувати звернення до облдержадміністрації і обласної ради, аби допомогли зберегти дане комунальне підприємство. Виступаючи перед депутатами, заступник голови облради Валентин Мельничук зазначив, що проблеми і обласні, і районні схожі і перекликаються між собою.
Представницькою громадою, тому що я перед вами зустрічався
А для того, щоб при прийнятті програм рідше звучала фраза «немає коштів», влада, райдержадміністрація, зазначив Валентин Мельничук, має стимулювати розвиток економіки.
ще раз вам дуже відповідально виступати перед такою.
Також заступник голови обласної ради висловив свою думку щодо розвитку регіону.
То чудо, которое мы с вами делали здесь, на этой земле, доказывает, что вы умеете работать.
Возьмите девять месяцев гостиницы, год Спасо-Преображенский монастырь, а дороги, а школы, а Чайкина. Я не только Чайкина говорю, а я говорю и другие школы, которых мы построили за два года с вами больше, чем достаточно. Говорит о том, что вы, мы можем работать, только дайте возможность нам работать. И вот совместная работа районного совета, областного совета, Верховного совета, а на это мы нацелены, потому что мы конкретно работаем с этими комитетами, дает возможность решать целевые программы, которые вы принимаете сегодня.
Побажаннями голови районної ради Віктора Душина, оптимізму, прагнути і добиватися кращого, чергова сесія райради завершила свою роботу.